Заїхав до нас на продаж черговий Volkswagen e-Golf 2019 року випуску, 36 кВт батарея з запасом ходу в 250 км. 92 тисячі рідного перевіреного пробігу, в гарному стані, Full LED оптика, передні, задні парктроніки, 16 легкосплавні диски, зимова гума Goodyear. Ось в такому сірому кольорі. Тканівий салончик, чистенький, ціленький, доглянутий. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Тут ми маємо зарядні порти Type 2 та CCS. Ось такий дизайн позаду. Автомобіль має зарядний пристрій та подовжувач у комплекті. Стан реально дуже-дуже хороший. По комплектації у нас тут передні, задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, також підігрів дзеркал, центральний замок, автоматичне світло, датчики дощу, шкіряний мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 92 тисячі пробігу, салонне дзеркало з автозатемненням. Також із цікавого, лобове скло у нас має підігрів по всій плоскості. Дуже круто в холодну погоду, розмерзається дуже швидко. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, клімат, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо, AutoHold, два оригінальних ключики у комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте і забирайте. Також нагадую, що маємо великий вибір електромобілів у наявності, а також доставку по Україні. Дякую усім, що були з нами. Бажаю усім гарного дня.